Всім привіт! Мене звати Ламікріс і я запрошую вас на свій другий влог. Я не просто так у сорочці від Золи, тому що ми збираємось на важливу подію, на яку мене запросив бренд. Це поїздка у Київ на виставку, яка називається Beauty Pro Expo, де буде виставка бренду Zola і є можливість майстрам та експертам виступити з показовою демонстрацією на моделях, на продуктах від Zolacosmetics та показати свою майстерність та техніку роботи. Хочу, щоб ви зі мною прожили ці два дні, і сьогоднішній день нас присвячений зборам на цю подію. Ми з вами робимо догляд за шкірою, також наношу щоденний макіяж, це дозволяє мені в голові спланувати свій день. Хтось використовує щоденники, хтось додатки, нагадування, календарі. Мені класно, коли я фарбуюсь, сфокусувати всі свої думки та спланувати свої справи саме під час макіяжу. Цим я і займаюсь. І сьогодні в нас за планом треба зібрати особисті речі, треба зібрати робочі матеріали, тому що я вирішила, що буду працювати на своїх матеріалах. Треба помити та вкласти в голову, треба поснідати, зібратися з думками, речами і вирушити ввечері до Києва. Маю мало часу на макіяж, тому очі я не оформлюю. Ось такий вийшов легкий нюд і скоріше йдемо з вами снідати. Тепер ви в мене на кухні і будемо з вами робити мені швидкого формату сніданок, так як часу я не маю, беру банан ківі, гранули, все це буду заливати улюбленим йогуртом. І також будемо разом з вами робити мені каву. Це такий заліпушний момент, ритуал, morning routine, так кажучи. Беру улюблену чашечку, вставляю капсулу і люблю так позалипати, як кавомашинка робить мені каву. Далі беру молоко, п'ю я тільки альтернативне і невелику кількість. Сьогодні в нас мигдалеве, буду його збивати ручним капучинатором. І треба сідати, планувати перелік речей, які мені необхідно взяти з собою у Київ, щоб нічого не забути важливого. І беру вас з собою сьогодні на свою роботу збиратися, показую вам свій ліфтолук і виходимо скоріше на вулицю. Тут я любую своїм маніком, просто дуже подобається і форма, і колір, який зробила мені мій майстер. Такий, знаєте, vibe Business Ladies. І хочу вам показати місце, де я працюю. Запрошую!
Ось я в своєму кабінеті. Тут в мене є така особиста вивіска. І показую вам мій кабінет. Тут я працюю, тут я роблю макіяж, брови, тут я роблю ламінування вій та проводжу навчальні курси по ламінуванню вій. Тут в мене магазин Lami Kris Shop. Буду збирати посилочки на Бровишоп, тому що сьогодні в нас день відправок і вже сьогодні ввечері я їду у Київ! Тому треба збиратися і давайте разом ми це зробимо.
Я склала перелік, чого мені необхідно взяти з собою у Київ, а саме там особисті речі і особливо для роботи. Я вирішила, що я буду свій виступ робити на своїх матеріалах, тому треба зібрати просто весь мій робочий кейс ламімейкера. І давайте ми зробимо це разом. Тут в переліку просто найнеобхідніші матеріали для того, щоб зробити ламінування вій. Так, модель я знайшла завчасно, і вона скинула мені свій вихідник, але по фото, на жаль, я не можу підібрати прямо розмір чи форму, тому я вимушена взяти декілька видів валиків. Обираю із бренду Zola, тому що я буду представляти саме їх продукти. Хочу ще раз подивитися вихідник. Я обирала прям довгі вії з елементами такої, знаєте, задачки, щоб було цікаво подивитися на мою роботу. Ну, вихідник гарний, вихідник гарний. І от думаю, що взяти, що ще взяти такого. Наші великі розміри я і взяла. Може, мені не вистачить, треба взяти ще якийсь розмір. Беру свої улюблені аплікатори. Ви можете їх в мене придбати на сторінці Ламікріс.
А це мої брендовані пакетики. Я хочу зробити під час показової демонстрації розіграш і упакую подаруночок для переможниці саме в цей класний пакетик.
Переклала все на свій лад. Тут в мене Зола патчі багаторазові, лаш-тренди, компенсатори, серветки. Набрала кучу валиків Зола різних розмірів, аплікатори мої улюблені, щіточки, одноразові аплікатори, мікро-макробраші, наче все. Ось ще таким чином моє наповнення: одноразові розхідники, макролінза, пінка, антисептики, складники, фарба, клей, помпочка для води, додаткові складники, бо хто знає, не дай Боже, щось з цих вже закінчується, щоб в мене були нові запасні. Тут віск для бровей моделі вкласти, валички, ще одна лінза, тут в нас скотч, стаканчик, одноразові ще моменти. Далі в нас декор, ножиці, там пластирі, тут в нас різні там інструменти, Б Ф І, пензлики.
І у цьому відділі в мене тут буде подаруночок. Для тих, хто буде дивитися мою показову демонстрацію, буде виходити в ефір і буде можливість виграти від мене особистий подарунок. А тут в мене валики-розхідники вже не буду діставати, тут в мене така ще палеточка. Сюди я поставила шнур та світло, там в мене дзеркало і ще, ще, мабуть, я поклала. І все, ось такий в мене робочий чемоданчик вийшов.
Все, я все зібрала, зараз буду пакуватися і їхати додому. Залишилось лише чотири години, мені треба помити голову, висушити, піти в магазин, зібрати особисті речі і скоро буду їхати. Куди ж без сміття, ми ж майстри, дівчатки. Біжимо.
Тупо база, щоб я і без сміття. Oh my gosh.
Все, я зібрана, їду додому. Ще треба відправити посилочки від Brovid Shop. Я їх фасую іноді в поштомати, іноді відправляю через відділення, залежить від кількості відправок. Беру вас з собою на закупи. Треба скупитися додому, ще взяти собі перекус в дорогу і, а вже ж, купити серветки. І прикольні ось такі є курячі слайси, вони дуже насичують і в них гарний склад. Беру їх з собою.
Я вже вдома, дівчатка, збираюсь на потяг. У мене дев'ять вечора відправка, зараз одинадцять дванадцять, зібрала валізи майже, майже. Сушу волосся, вже прикореневий об'єм ми створили, ще висушити довжину. Фарбуватися вже ще в потяг не буду, нанесу нічний догляд на шкіру. І залишилось забрати, зібрати особисті речі і все, вирушаємо. Трохи так хвилююче, от я не знаю, але коли я подорожую одна, мені завжди сам момент дороги дуже такий хвилюючий. Ну так, налаштовуємось тільки на хороше.
Обрала я собі в потяг квиток у купе, верхню поличку, підрахувала собі, що для дівчинки, яка їде одна, це більш-менш таки безпечний варіант. І також дуже круто, що тут була верхня поличка довга для мого штативу, прям як під нього. Одразу застілаю постіль, все було дуже комфортно, чисто. Я обожнюю Укрзалізницю за такий комфорт, який є в нас, щоб просто добратися до будь-якої точки України. Так як рейс нічний, треба одразу готуватися до сну. І дуже круто в такі рейси брати біруші, тому що в мене були сусіди, бабулечки, дідулечки, вони всі хропіли, і біруші допомогли мені хоч трошки поспати, а вже зранку в мене планувався виступ, тому хоча б декілька годин я поспати змогла, хоч і було дуже жарко. Нарешті я добралась до локації, зараз будемо з вами готувати мій макіяж на виступ. Цього разу він буде більш щільним, і я використовую для цього тональний засіб від Zolacosmetics у відтінку нуль один, він універсальний, дуже класно підлаштовується під тон шкіри, класно та рівномірно він розподіляється. Цього разу я використовую вологий спонж, далі фіксую все синячки, якісь почервоніння, додатково консилером, для того, щоб висвітлити зони, ось ці почервонілі, але цей тон Зола дуже круто вирівнює його. Далі все фіксую транспарентною пудрою, щоб нічого в мене не скотилося, не відблискувало. Треба зафіксувати для того, щоб був макіяж більш стійкий. Далі, наступний етап у мене контуринг. Використовую рідкий контуринг від фірми Fenty Beauty. В мене відтінок нуль один Amber, він достатньо холодний, не дуже його люблю, мені більш подобається нуль три, але я його залишила для роботи. Обов'язково будь-який етап макіяжу треба фіксувати сухими текстурами. Якщо це контуринг рідкий, я закріплюю бронзером. Якщо це рідкі рум'яна, я закріплюю сухими рум'янами. Так буде макіяж триматися у вас до самого вечора і нікуди не дінеться. Додаю хайлайтер і також його часто використовую як тіні для верхніх повік. Я рідко використовую саме звичайні тіні для повік, для мене достатньо використовувати як бронзер, як рум'яна, і так виглядає макіяж як мономакіяж в одних відтінках.
Також люблю використовувати цей новий лайнер від Zolacosmetics. Він настільки м'який, настільки тонкий, дуже круто малює стрілки, вони також дуже класно тримаються і цей лайнер нікуди не розтікається. Фіксую вії туш'ю і макіяж майже готов. Ще треба зафіксувати брови і намалювати губи. Буду я це робити олівчиком від Zola нуль перший відтінок. Він має нейтральний, правильний відтінок, трошки холодний, але не сірий. Його можна стушувати пальчиком або пензликом, або зробити дуже чіткі кордони будь-якої форми губ. Дуже класні, стійкі і пігментовані. Завершую мій макіяж тим, що буду фіксувати повністю всю зону макіяжу пудрою, транспарентною, прозорою, для того, щоб він був максимально стійким на мій виступ, тому що може бути спекотно, щоб він нікуди не дівся. Обрала я свій лук по принципу комфорту, дуже важливо для мене під час роботи. Це джинси, боді, кофтинка. Але я трошки пожалкувала, що так тепло одяглась, тому що під час виступу, коли ти щось розказуєш, показуєш, виконуєш роботу, ще й на виставці було дуже спекотно. Але мені подобався загальний вид. Ще я вирішила додати прикрасу на волосся, одразу забрати передні пряді. І під час роботи мені не будуть заважати волосся у лиця. Додаємо блиск, в мене Dior Maximizer, якийсь там Raspberry, малинка, я не пам'ятаю точно, як називається відтінок. Ще обов'язково додаю парфуми для настрою, тому що це особлива подія в моєму житті. Також надягаю свої Apple Watch. Для ламімейкера це просто must have, дуже зручно фіксувати експозицію, час витримки складників. І ось мій фінальний вигляд. Ось такий лук у нас вийшов, мені дуже подобається. Це такий мій стиль, знаєте, casual, трошки old money. Я таке дуже люблю і подобається мій макіяж сьогодні. Тому ми з вами вирушаємо вже на виставку разом. Поїхали!
Идем, идем. Сейчас будем заледнить. Хвилююсь, капець. А, хорошо. Один А. З такими торбами йду. Показати.
Ну що, дівчатка, ми з вами на виставці Beauty Pro Expo. Нас з усмішками зустріли представники від Zolacosmetics та провели до їх яскравого та красивого дівочого стенду. Дівчатка, менеджери вже активно розкладають продукти, декілька днів вони презентували і можна було придбати будь-що, а також експерти та амбасадори бренду демонстрували на показових моделях свої таланти, своє бачення процедур на продукції Zola. Тут мені показують, де я буду робити демонстрацію на моделі, ми будемо розкладати мої матеріали, кушетку і так далі. Я дуже задоволена, <laughs> мене переповнюють емоції.
Ви на влозі.
Передайте привіт.
Всім привіт!
Всім привіт! Подивіться, скільки тут товару, просто нереальна кількість. І валики, і для макіяжу, і пінцети, і фарба, і хна, і піночки, і віскі, і тату-тінт, і догляд. Просто все-все-все. У мене аж очі розбігаються. Клас, клас, клас. Ось на цих валиках, можливо, буду сьогодні показувати демонстрацію, до речі. Ось така тут атмосферка. Це мій асистент Аліна. Раз, раз. Нормально. І це куди чіплять сюди?
Можна наперед, можна назад.
Давайте нам назад краще, щоб було вільні в мене руки, а немає звуку зараз.
А ми зараз вимкнули.
А, добре. І чи можу я на свої включити?
Перед виступом там.
Так. Асистент Аліночка. Мій е, стиліст по волоссю, контент-мейкер. Без доплати. Без оплати взагалі, не те, що доплати. Просто за енергетику. Моя валюта – це енергетика. Наші візитка сьогодні. Моє багатство, мої скарби. Будемо зараз все з вами пропрацьовувати. Зараз хочу трошки обробити своє місце. Будемо прибирати. Обов'язково перед кожною зйомочкою робіть цей ритуал для того, щоб у вас були максимально чіткі кадри. Фарба, клей. Знімаєш? Так, зараз я встановлюю штатив. Я буду знімати прямий ефір на телефон. А ви не підкажете, тут є Wi-Fi? Ні, немає. Ті, хто буде на прямому ефірі або дивитися мою показову демонстрацію тут, я буду дарувати, е, розігрувати подаруночок від мене, від Lami Kris. Подивіться, який в мене брендований пакетик. І давайте подивимося, що я туди буду складати.
Так, давай поближче. На аплікатор, яким я буду робити демонстрацію. Мої улюблені патчі від Zolacosmetics, силіконові, багаторазові. Вони дуже інстаграмні і класні. Давай поближче покажеш, які вони класні. На два ікс. Так? Далі, що ще буде в цьому боксі? А вже ж липучка. Ви знаєте, що я їх продаю і їх обожнюю, тому що це дуже зручний момент знімати селфі-контент. Ви чіпляєте телефон на зворотній бік телефону, на дзеркало вікно і знімаєте собі огляди. Далі. Дарую вам валики для ліфтинг-ефекту, один універсальний розмір, пасту від Zola для розмітки. Зараз весна, і треба робити соковитий інстаконтент, і для бровистів і, або майстрів перманенту це буде дуже доречно. Вам ще саше догляд після ламінування вій. Це ботокс для бровей або для вій при ламінуванні і мій улюблений концентрат. Всім привіт! Мене звати Lami Kris. Я майстер і викладач з ламінування вій з досвідом шість років. Зараз ми будемо з вами робити процедуру ламінування вій на матеріалах Zolacosmetics повністю. А вже ж буде серія маршмеллоу, ельвигін, і ми будемо підбирати, виходячи з довжини вій, тому що я знала, що буде довгі вії, і е, вирішила обрати декілька варіантів валиків. Більш детально мій вихідник, а також на сторінці Lami Kris прямо зараз проходить прямий ефір цієї показової моделі. Яка буде вигіна. Якась білочка точно пробіжить, але вигіну не буде. Тому вам треба завжди повертати голову моделі та клієнта для того, щоб кожна частинка вашої зони роботи, де ви працюєте з віями, дивилась прямо на вас. Просто елементарно не бачила для себе. Тому просто спокійно задавайте напрямок повороту голови та не бійтеся крутити голову вашої моделі або вашого клієнта. Виливаю собі в палеточку, так набагато економніше. І однієї баночки клею мені вистачає на мінімум двадцять клієнтів, коли я починаю також розділяти вії. Модель, тобі не боляче? Все добре? Тим буде цей аплікатор також. Турботу про клієнта. Типу, я про вас турбую, що в мене є можливість одразу взяти працюючий продукт, який я протестувала, на який в мене є відгуки, який якісний. Ви не замовляєте його десь на сайтах, не чекаєте неділю або забули про нього, ви не сплачуєте доставку, то у вас є можливість одразу піти з доглядом і вже ввечері зранку його нанести. Експрес. Якщо у вас немає, наприклад, або у ваших учнів, я рекомендую своїм учням по ламі контенту, якщо в них немає можливості одразу придбати, якщо це база, наприклад, відеосвітло, придбати ось таке портативне відеосвітло з Аліекспресу. Одразу трошки на один міліметр я наношу вище. За...
Ми гарно зволожимо довжину, і через це вони будуть виглядати дуже гарно і насичено. Знаєте, якесь таке на енергетичному рівні, то постійно курси, то їх немає взагалі. А клієнт – це ваш постійний хліб, тому робіть контент просто невимушено. Не обов'язково контент – це чотири години з моделлю. Це просто хоча б мінімально світло налаштували портативно, взяли телефон, зняли десять секунд, до після глаз закрився, відкрився. Клієнту це достатньо, щоб зрозуміти, що ви майстер своєї справи, хоча б так. І себе за робочим місцем. Це теж важливо, передавати атмосферу, як у вас там а, в студії, в кабінеті або там на робочому місці, яке ви винаймаєте. Ось у вас має бути, як продати свою послугу клієнту. До після ви показуєте себе в атмосфері, де ви працюєте, ваше робоче місце. Ви показуєте себе і клієнта або модель, типу, як вона лежить, там ви її накрили пледиком, там ще щось і так далі, щоб умовно первинний клієнт, який вас не знає, зайшов на сторінку, подумав, от это я теж так буду заходити в той кабінет, вот это мне кофе принесут, вот это меня накроют, потом сделают ресницы, я така, как красиво! Тобто вона должна звізуалізувати те, що у вас можна отримати такі емоції від цієї процедури. Тому контент для клієнтів і контент для учнів – це різні взагалі просування сторінок. Дуже круто в ось таких випадках, коли в нас широка лінія росту, ще й довгі кути, і внутрішні, і зовнішні, і такі одну на одну. Тобто це валики для ліфтинга. Валиками розміру. Беріть цей набор, де велика кількість розмірів, щоб а, максимально задовольнити клієнта. І мене
Ваші враження?
просто бомба, але в мене немає слів, бо я стільки розмовляла за ці півтори години, що просто емоції вирують ось так, ось так, ось так. Але
По-перше, мене ось так
Привітали, поставлю собі на поличку в кабінеті. Давайте подивимось, що мені подарував бренд. Я просто була в шокі. Подивіться, яка крута косметичка. Ось це я розумію розмір практичний, куди ви можете скласти все, що завгодно. І давайте вже скоріше подивимось, що всередині. Я впевнена, що там просто топ продуктів, які необхідні для роботи. По-перше, це складники, класична версія для ламінування вій і брів, віск для бровей, догляд за бровами, олівці для губ, набір, просто цілий набір. Відмітити таку подію <laughs> шампусиком Майот Luxury Vibes Only. Зола, ще раз дякую за такі можливості, які ви надаєте майстрам розвиватися, демонструвати свої навички, проявлятися і просто бути ем, долученими до бренду ось таким напряму чином. Це дуже унікальна та класна можливість, яку я дуже ціную і дуже вдячна за таку можливість. Всім гарного дня! Я буду відпочивати. Ввечері в мене потяг назад до Одеси. Великим враженням, вже доганяє трошки втома. І буду відпочивати. Всім бажаю гарного дня. Дякую кожному, хто був на стенді, хто підійшов, хто зайшов в мій прямий ефір, хто приймає участь в моєму розіграші. Дякую за увагу, за підтримку, за питання, за коментарі, за відмітки. Просто, просто в мене переповнюють відчуття вдячності.
Нарешті настав час відпочинку. Ми з Аліною пішли у кафе, замовили собі страви, напої. Господи, настав час їжі, коли ти виступаєш на аудиторію, дуже багато сил та енергії витрачаєш, це і приємно, і виснажливо одночасно. Тому після всього ми відпочили, ще пішли у Т Ц, там я нічого не знімала, бо не знайшла нічого цікавого. Тому залишаю останні кадри в Києві саме в цьому кафе, де ми спілкуємось та відпочиваємо, обговорюємо, як пройшов наш сьогоднішній день. І вирушаємо з вами додому. Тут я вже на Ж Д вокзалі в Києві, вирушаю на свій потяг Київ-Одеса, теж нічний. І вже через секундочку ми будемо в Одесі.